Гувер Колінспотворене кохання, частина 91. Епілог. Мені згадується той день, коли ми з Тейт одружились, один із найкращих моментів у моєму житті. Пам'ятаю, як стояв наприкінці проходу разом з Ієном та Корбіном. Ми чекали, коли Тейт увійде до церкви, і раптом Корбін нахилився до мене і прошепотів: «Майлзе, окрім тебе ніхто б не зміг відповідати моїм стандартам. Радий, що це ти». Я також радий, що це я. З того часу минуло більше 2 років, і щодня я закохуюся в неї сильніше і сильніше. Я не плакав, коли ми одружились, її сльози капали, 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 а мої ні. І я не сумнівався, що ніколи не зможу заплакати. Принаймні не так, як мені хотілося б. 8 місяців тому ми дізналися, що у нас буде дитина. Тейт не намагалась завагітніти, але й не намагалась не завагітніти. Станеться так станеться, говорила вона. І ось сталося. Коли ми дізнались, то обоє були в захваті. Тейт розплакалась, її сльози капали, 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 а мої ні. Я був щасливий, але й наляканий також. Боявся страху, який приходить, коли дуже когось любиш. Боявся поганого, що може статися. Боявся, що спогади затьмарять той день, коли я знову стану батьком. І це сталося. І мені, як і раніше, страшно, нестерпно страшно. Дівчинка, оголошує лікар. Дівчинка, у нас щойно народилась дочка. Я знову став батьком. Тейт стала матір'ю. Відчуй же щось, Майлзе. Тейт дивиться на мене. Знаю, вона бачить у моєму погляді страх. Їй зараз дуже боляче, але все ж таки вона змушує себе посміхнутись. «Сем», – шепоче Тейт, вона вперше вимовляє вголос ім'я дочки. Наполягла, щоб її назвали Сем на честь Кепа, якого насправді звуть Семюель. Більш прекрасного імені і придумати не можна. Медсестра підходить до Тейт і подає їй Сем. Тейт плаче, мої очі, як і раніше, сухі. Я, як і раніше, занадто наляканий, щоб відірвати погляд від Тейт і подивитись на нашу дочку. Я не боюсь того, що відчую, коли її побачу. Я боюсь того, чого не відчую. Боюся, що минуле вбило в мені здатність відчувати те, що повинен відчувати кожен батько. «Іди сюди», – каже Тейт. Я сідаю поряд з нею на лікарняне ліжко, і вона простягає мені Сем. Руки у мене тремтять, я заплющую очі і повільно видихаю, перш ніж наважуся знову їх розплющити. Тейт обережно кладе мені руку на лікоть. «Майлзе, вона прекрасна, просто подивись». Я розплющую очі і різко втягую ротом повітря. Сем, як дві краплі води, схожа на Клейтона, тільки каштанове волосся, як у Тейт, а очі блакитні. Мої очі. Я відчуваю. Все повернулось, все те, що я відчував, вперше взявши на руки сина, я відчуваю тепер, дивлячись на дочку.
Те, що я не здатний на батьківське кохання, було останнім страхом, який мені залишилось подолати. Один погляд на Сем, і страх зник. Вона вже стала моїм героєм, а їй же всього 2 хвилини від народження. Тейт, вона така гарна, така гарна. Голос у мене обривається, обличчя залите сльозами. Вони капають, капають, капають. Вперше, як я тримав на руках Клейтон, я плачу від радості. Рейчел мала рацію, біль залишиться зі мною назавжди. Як і страх, але вони більше не становлять усе моє життя. Це лише окремі миті, миті, які блякнуть у порівнянні з кожною хвилиною, що я проводжу з Тейт. А тепер із кожною хвилиною, що я проводжу з Сем. Я, Тейт та Сем, моя сім'я. Я цілую доньку в лоб, потім подаюсь вперед і цілую Тейт на подяку за те, що вона знову подарувала мені щось таке прекрасне. Тейт опускає мені голову на плече, і ми разом дивимося на неї, на нашу дочку. І як же я люблю тебе, Сем. Я дивлюся на досконалість, яку ми створили разом із Тейт, і раптом мене осяює. Воно того варте. Такі моменти варті того, щоб пережити спотворене кохання.